Мої вітання, ви дивитесь «Еспресо». Я вас із цим теж вітаю. Дякую, що підтримуєте незмінно український погляд на світ. Мене звуть Анна Валевська, і я вам обіцяла, що п'ятниці зустрічатися з вами сам на сам і говорити про важливе. Це програма самоврятування, коли ми самі можемо зробити собі добре. Не шукайте тут сексуальних підтекстів, це виключно про нашу з вами свідомість. Коли ми не будемо чекати якогось прекрасного президента, який прийде і всіх нас врятує і все порішає, а будемо самі облаштовувати життя в своєму селі, місті, районі, області, в своїй громаді, лагодити щось, білити, фарбувати, влаштовувати комфортне середовище для нашого життя. Це позиція свідомого, нормального громадянина України. І без цього ніяк ми з вами не станемо розвиненими, європейськими і не інтегруємося туди до нормальних людей, а не до тих диких, які нападають на своїх сусідів. Отже, поговоримо про це, зокрема, ми є в Ютубі, якщо ви нас дивитесь там, я вас ще раз вітаю. Будь ласка, коментуйте, пишіть свою позицію, як ви ставитеся до того, що я намагаюся донести, бо я хочу випхати реформи, які робить така невелика, ну, не купка, коло людей, і щоб вони стали зрозумілими і доступними всім, ну, більшості. Тому що все, що робиться, це робиться для людей. А в нас в Україні не так, як в Росії, в нас важлива кожна людина. Кожен громадянин нашої країни нам дуже важливий. Це є наша така особливість, і тому все, що робиться для людей, і людина є в центрі. І всі ми маємо долучатися. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, пишіть якісь приклади зі своїх громад, як у вас, або якісь проблеми, з якими ви стикаєтеся, тому що ну, не всі програми, які продукуються в Києві, вони там на місцях нормально собі впроваджуються, бувають якісь пробуксовки, якісь проблеми, про це теж пишіть. Ну або просто свою думку, чи згодні ви, чи не згодні. От якраз про людей, ну про громади і про людей в них головно будемо говорити і сьогодні, тому що ми знаємо, що війна змусила багатьох покинути свої домівки, на жаль. Це близько чотирьох з половиною мільйонів українців, які переміщені всередині країни. Є переселенці і, як називають, біженці. Ну, мені не подобається це слово біженці, ми нікуди не біжимо. Ми любимо свою країну, просто тимчасово ми десь поїхали і убезпечили своїх дітей в інших країнах. Давайте будемо рахувати, що ми там гості і повернемось додому. Є там тимчасово переміщені особи, внутрішньо переміщені особи, вимушено переміщені особи, біженці, гості. І ми поговоримо, як оця міграція впливає на нас, на наші громади, на їхню спроможність, на їхню силу. А можливо, це нові можливості. Багато людей побачили, виїхали в регіони, де вони з роду віку не були і, можливо, б і не поїхали. Перенесли свій бізнес, свої родини, почали якусь нову справу. І це може бути величезний плюс для нас і наших громад. Чому б і ні? Поговоримо про це зокрема. І що робити тим, де люди геть виїхали і, відповідно, бюджети зміліли.
Про це теж будемо говорити. Я хочу у вас спитати, як у вас. От питання у нас дуже просте. Чи залишаєтеся ви зараз вдома, так або ні? Ну, чи змушені були через війну десь поїхати? І давайте подивимося, яка в нас ситуація. Чи більшість людей залишаються вдома, чи все-таки зараз в пошуках або тимчасово в іншому місці проживання. Про громади будемо говорити з Анатолієм Ткачуком. Я е, дуже люблю його читати, слухати. Він є одним з ідеологів, ідейним натхненником реформ і е, децентралізації, саме реформи місцевого самоврядування. Анатолію, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго здоров'я. Я от собі так подумала, що е, наші громади дуже показали в екстремальних умовах е, насправді результат, який, от, який закладався, заповідався на початках реформи, але ми його якось ще не бачили. А от війна показала оцю спроможність, коли в умовах бойових дій, коли танки вже по селу конкретному їхали, як громади гуртувалися, ухвалювали екстремальні рішення в таких умовах і показали свою згуртованість і спроможність. Як ви оцінюєте роль реформи в такій реакції на війну?
Ну, <laughs> дуже шкода, звичайно, що почалася війна і що війна показала, ну, загалом підтвердила правильну позицію, яку обрала Україна при децентралізації. Коли ми розказували про нашу децентралізацію, там був один із елементів такий, що це серйозна противага Росії і російській експансії, тому що в нас створюється нова система влади, де не так, як було колись з Києва до області, а вже з області там до, до сільрад, де обрізаєш одну ниточку з Києва до області і все розсипається. А ми зробили тисячу ниточок з Києва до півтори тисячі майже громад. І між громадами з'явилося десятки тисяч ниточок. І тут росіяни влізли в нашу територію і оба, а нічого не виходить. Виявляється, що не можна призначити свого гауляйтера і все працює. Тому що місцеве самоврядування, воно є автономне, воно набуло собі ваги, і люди довіряють обраній людині, а не якомусь призначеному адміністратору. Перша позиція, що підтвердила нашу правильність. Друга річ, що створені громади за цей час, ну, відпрацювали свої моделі управління, свої моделі оповіщення, у них були достатньо великі бюджети, і тому як тільки почалася така гаряча фаза війни, вони змогли створити, ну практично всі по, по території України створили загони самооборони, територіальної оборони, поставили блокпости, і буквально за два дні Україна вся перетворилася в такий військовий табір, який е, ну, нащетинився різними видами зброї зупиняти агресорів. Ну і третя позиція – оці горизонтальні зв'язки, коли одні громади на сході і півдні попали, ну, такі під обстріли, великі руйнування, то інші громади з центру і з тилу почали збирати достатньо великі такі продовольчі каравани і відправляти на цій території, допомагати своїм колегам, братам в територіях, де було дуже складно. Тому цей етап, звичайно, ми пройшли складно, тяжко, але якби не було реформи, я взагалі не уявляю, як би це було би складніше.
І я тут хочу вам, зокрема, подякувати, бо ви багатько зусиль до цього доклали. Я уявляла собі, якби це було, наприклад, в мою рідну Сумську область, от просто заходили в села танки, і це були якісь двохтисячні, там дев'яності або там десяті роки. Це би була інша зовсім картина. Голови сільрад без вказівки оттуда, вони взагалі не ухвалювали жодних рішень, бюджетів у них не було. Тому це була зовсім геть інша картина. Я дякую вам і всім, хто долучений до змін і реформ в нашій країні, тому що оце справді результат і е, нарешті ова, в нас є оці позитив, який зараз ми можемо показувати і казати, класно, воно працює, йдемо далі. А що далі? Як зробити цей успіх сталим для громад, бо в них зараз ой, який нелегкий час.
Ну, знаєте, я практично щодня працюю з різними громадами в онлайні, десь в офлайні за місцем свого перебування. І хочу сказати, що ситуація, звичайно, всюди є різною. Тому що якщо подивитися зараз на карту України, то ми побачимо, що в нас так чи інакше вже склалося три таких глобальних макрорегіони. Перша така широка смуга вздовж білоруського кордону і вздовж фронту біля Чорного моря. Це такий реально фронтовий макрорегіон, де, звичайно, дуже багато людей виїхало, економіка повністю зупинилася там, і в цих регіонах найскладніше.
Що робити там, можемо сказати чуть пізніше. Друга частинка – це макрорегіон «Центр». Це, ну, умовно, якщо ми подивимось, так, це Полтавська область, значна частина Київської, Кіровоградська, Дніпропетровська, Вінницька області, Житомирська, ну, основна частина Житомирської області. Тут загроза менша, тут менше виїхало, але сюди і приїхало багато із східних територій, тому баланс населення не настільки катастрофічно змінився, як от в територіях фронтиру. І тут, в принципі, можлива економіка невелика, ну, не з іноземними інвестиціями поки що, але може розвиватися. І третя група регіонів – це такий, ну, наш тил, це там Чернівецька, Хмельницька, Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська, частково Волинь і Рівенська області. Це такий тиловий регіон, куди перемістилося дуже багато людей. І ми маємо територіальні громади, де частка переселенців зараз більше десяти-п'ятнадцяти відсотків. І от саме на цій території зараз покладається, з одного боку, найбільша відповідальність за втримання економічної ситуації в Україні, а з іншого боку, вони от в цих умовах отримали нову можливість, нове дихання для економічного розвитку. Тому що значна частина переселенців, які із Сходу перемістилися на Захід, точно вже не повернуться назад. Частина бізнесів, яка перемістилася з Харківської, там, Донецької, Луганської, Запорізької областей, також осяде тут, як, хоча будуть якісь мінімальні умови. Ну і ми бачимо такі хороші приклади, де ці бізнеси не просто усіли перечекати, а вже почали роботу. Тому ці громади мають змогу прискорити розвиток і допомогти перемозі.
Пане Анатолію, але е, бізнес е, забрав свої гроші в інші громади, і в нас тоді е, буде суттєвий дисбаланс, бо ці громади тилові будуть нормально фінансуватися, бюджет буде наповнюватися, а ті громади, де є більша небезпека, бюджет наповнювати буде нікому, людей не буде, і що робити там?
Ну, дивіться, я вам скажу, що тут нема простої відповіді, тому що, умовно, візьмемо якусь громаду на Харківщині, де було двадцять тисяч людей, лишилося дві тисячі людей. Звичайно, там не буде такого бюджету, як на двадцять тисяч, Але його і не треба зараз, коли там дві тисячі. Тому повернення до більшого бюджету і буде безпосередньо зв'язане з поверненням людей. А повернення людей буде безпосередньо зв'язано з зростанням безпеки, тобто витіснення росіян із нашої території, зменшення загрози ударів і створення умов для того, щоб люди повернулися. Це відновлення житла, відновлення інфраструктури, першочергової інфраструктури для людини, ну і поступове відновлення бізнесу. Тому, на жаль, такі реалії є. І тут варто сказати, що доведеться, звичайно, змінювати систему бюджетного вирівнювання, яка є сьогодні, тому що зараз ситуація така дуже складна. Правила не можуть однаково діяти от в цих трьох зонах, тому що, чи в трьох макрорегіонах, тому що зовсім інші умови.
Ну, я згадала от принцип медицини, який був на початку, що гроші мають ходити за пацієнтом, і зараз так виходить, що гроші йдуть за людиною, куди вона переміщається, там і отримує послуги. Чи потрібно для цього якісь зміни в податковий кодекс вносити і в законодавство?
Ну, в податковий точно не потрібно зараз. Зараз я би взагалі нічого не чіпав тут, тому що нема достатньої інформації, достатньо великого числа даних, яким можна довіряти. Скільки людей де залишилося, скільки і куди перемістилося бізнесу. От зараз ми пробуємо з цим працювати, ну, на жаль, даних дуже мало, тому складно щось запропонувати. Але сьогодні, по суті, дуже багато вирішується питань, ну, майже в ручному режимі, тому що дуже складно. Вчора розбомбили умовне містечко, людей там нема, але руських відбили далі. І що робити? І там треба терміново відновити міст, терміново треба відновити там цей фельдшерський пункт, там школу. І от для цього вже місцевий бюджет точно не має ніяких можливостей, і тоді держава включає да, ручний режим і точково туди впливає.
Точково реагувати, так?
Тому зараз, от, після ухвалення змін до закону про засади державної регіональної політики, там передбачено створення таких планів відновлення. Тобто території, які постраждали, вони будуть віднесені до територій відновлення, і до тих територій будуть створені плани відновлення, які будуть фінансуватися за рахунок держав і донорів, для того, щоб в першому етапі зробити максимально необхідні кроки, щоб пережити зиму і створити умови для повернення, ну, першої хвилі людей, які можуть повернутися, тому що частина точно не повернеться ні в першу, ні в другу хвилю.
Міністерство фінансів дає приблизні цифри, там чотири з половиною мільйони внутрішньо переміщених людей. Ми питаємо у вас сьогодні, будь ласка, на Ютубі поділіться своєю історією, чи ви залишаєтеся вдома, так або ні, або вимушені через війну були покинути свою домівку. Пане Анатолію, а як ви думаєте, от будуть якісь зміни невідворотні, ну тобто, що вже не, не повернеться до того, як було у зв'язку з цією міграцією, і чи бачите якісь позитивні тут моменти?
Я...
Ну, наприклад, багато сумчан ніколи не були там у Львові чи Закарпатті, а зараз от виплеснуло багатьох людей, вони побачили, що Україна може бути інакша, що немає там ніяких бандерівців.
Ну, тут це не, не, не просте питання. Я зараз записав по там пару уроків таких навчальних курсів, і один із курсів якраз стосується оцього е, переміщення людей і е, зіткнення ідентичностей. Тому що зараз в різних громадах є різна ситуація. Коли люди приїхали з міста, причому зі Сходу, приїхали у невеличке містечко на захід, і тут відбувається таке зіткнення ідентичності. Місцеві в неділю ходять до церкви, ті, що приїхали, не ходять до церкви. Місцеві говорять українською, ті, що приїхали, говорять, говорять російською. У місцевих одні герої, у приїжджих інші герої. І розумієте, і це
Але вони асимілюються, ви не помічали? Стають подібними.
не завжди. І, і часом, от зараз підготовлене велике соціологічне дослідження, де от мають бути зроблена оцінка і от, от цих взаємовідносин. І от тут дуже важливо, я рекомендую громадам, ви собі наберіть таку табличку, які у вас відмінності, але ви зрозумієте, що це не, не то, що він поганий, що він не хоче працювати на городі, а тому, що він ніколи не працював, він виріс в місті, всі покоління виросли в місті, він не вміє. Тому з ним можна спілкуватися, пробувати показати, а не ганьбити за це, що він...
Взяти лопату, показати, як вона працює, цей гаджет, що з нею робити. Не було культури. Але, знаєте, це ж і навчальна тут функція, така місія дуже потужна. Ці, як коли будуть соціологічні опитування, результати ви з нами поділіться, будь ласка. А я вас ще хотіла спитати про те засадничі такі ментальні наші особливості. Ми, українці, як звикли, щоб була своя хата, щоб вона була моя, треба влізти в кредити, але викупити. У нас не було цієї культури, як там буває в інших країнах, жити все життя в орендованому житлі. А зараз, мабуть, зміниться ставлення до приватної власності, яка є нашою особливістю, була завжди. Так, і що росіяни хотіли вибити в нас оце вміння працювати на своїй землі, своє, дбати про своє. А зараз люди, мабуть, стануть мобільнішими і зможуть якось мігрувати легше в межах країни або і за кордон. Не зміниться отут наша ментальна особливість?
Ну, я скажу так, що є дві взаємо таких виключні тенденції. Одна тенденція, да, що тепер є загроза, і тому краще ніби не мати нерухомості, щоб тебе нічого не стримувало, взяв і поїхав. Але з іншого боку, власна нерухомість, особливо на землі, показала те, що тут можна вижити в дуже складній ситуації. Тому що ти можеш щось посадити, ти можеш щось виростити, і твоя територія не настільки цікава для великих ракет. Тому от зараз, якщо ви подивитесь на цінники, наприклад, на городину, ви побачите, що вона дуже зросла в порівнянні з минулим роком, в тому числі навіть в доларовому еквіваленті. Але я вам хочу сказати, якби українці не посадили в цьому році значно більше городини в себе на, на городах, ціна була би ще би принаймні в півтора, а то й в два рази вища. Тому що оці індивідуали, які посадили в себе не двадцять корчів помідор, як завжди, а сорок, зменшили прес на ринок овочів, який завалився через окупацію півдня. Тому мені здається, що ми маємо от цей другий тренд, такий, що індивідуальні домогосподарства і невеликі фермери, ну, переглянуть свій підхід до організації такого власного сільськогосподарського виробництва. Ми будемо більше відходити від високотоварного зернового господарства, яке потребує там тисячі цих кораблів і сотні тисяч вагонів для експорту, і, можливо, нам вдасться за якийсь час перейти від парадигми сільського господарства для багатих, тобто для бідних, що ми виробляємо багато мільйонів тонн зерна для бідних країн і не можемо забезпечити внутрішній ринок потрібними продуктами, до того, що ми будемо виробляти класні потрібні продукти для внутрішнього споживання і для експорту в багаті країни на Європу, які не потребуватимуть великої кількості пароходів і портів.
Так, ну щоб не купувати в супермаркеті польські яблука, так, і продавати пшеницю в Африку. І це теж може бути плюс, що ми зараз зможемо тут це налагодити. Пане Анатолію, будемо завершувати. Хочу коротко від вас основні виклики зараз для громад. Тут ви спілкуєтеся, з чим стикаються таке дуже нагальне.
Ну, основний виклик, який, на який сьогодні треба реагувати, це наближення зими. Зима може бути дуже складною, може бути відсутнє паливо, газ, можуть бути перебої з електрикою, тому сьогодні треба все робити для того, щоб оптимізувати свої бюджетні установи для опалення і знайти найуразливіших людей і подивитися, як їм допомогти, щоб пережити зиму. Друге, треба зрозуміти, що в нас відбувається стрімке падіння доходів людей, і це буде сковувати внутрішні ринки і зменшувати відповідно надходження. Тому потрібно підтримувати, максимально підтримувати маленьких бізнесів у своїх громадах, щоб створити малі плечі для поставок харчових продуктів, в першу чергу тих, які виробляються місцево, щоб була невелика маржа і люди при збіднінні могли це купити і проживати.
Я вам дуже дякую, пане Анатолію. Пообіцяйте нам, що будете долучатися до нашої програми в будь-яку п'ятницю, дванадцята десять, самоврятування.
Будете запрошувати, буду намагатися підключитися, тому що є про що говорити, і ми самі себе маємо врятувати, це точно.
Дякую. Анатолій Ткачук, директор з питань науки та розвитку Інституту громадянського суспільства. Це важливо. Громадянське суспільство – це не збіговисько, як ми можемо спостерігати в деяких сусідніх країнах, а свідомі, нормальні, адекватні, сильні люди, які можуть ухвалювати рішення, самостійно обирати владу і обирати, яким життям нам жити. Скиглити в багнюці чи успішно, комфортно, і щоб діти ходили в гарні школи, лікувалися батьки в гарних лікарнях. Це все залежить виключно до нас, від нас.